Сучасну війну важко уявити без цих мініатюрних помічників. Еф пі ві-дрони бюджетні та легкі у використанні. Вони здатні літати на відстань до двадцяти кілометрів і завдавати удару не тільки по особовому складу ворога, а й важкій техніці. Атомники придбали партію з тридцяти штук таких дронів «Камікадзе» для військової частини зе ес у. Пристрої, які є незамінними для розвідки та бойових завдань, вже скоро послужать на передовій.
Здоров'я, щоб живими вернулись і наснаги, і була велика перемога наша.
Це вже не перший раз ми отримуємо допомогу і дуже вам вдячні за це. Надіюсь, так і будемо продовжувати.
Відомо, що у складі цього підрозділу несуть службу чимало захисників з міста супутника. Перед тим, як вручити техніку хлопцям, фахівці ПАЕС уважно вивчають її анатомію та запевняють, якщо отримають схвальні відгуки від військових про роботу цих безпілотників у бойових умовах, зможуть збирати їх власноруч. За попередніми підрахунками, собівартість одного такого дрона складатиме майже п'ятнадцять тисяч гривень. Готовий безпілотник в Україні коштує значно дорожче.
Я оператор дронів, таких як D J I Mavic три, три T, три Е, Pro. Ми знаходимо цілі, м, доповідаємо, скидуємо координати і потім вражаємо противника, його техніку, бліндажі, окопи.
Пізніше відбулося ще одне передання, під час якого представники військової частини А сорок сім чотирнадцять отримали інверторні генератори, супутникові системи Starlink та квадрокоптер Mavic три. Усе це необхідно захисникам першочергово. Таке обладнання допоможе якісно та швидко нищити ворога на бойових позиціях.